Мене звати Юрій, <laughs> я представник, так сказати, рядовий боєць добровольчого українського корпусу «Правий сектор», ну, який останнім часом дислокувався якраз в районі Пісків. Давніше навіть до Майдану я, так сказати, ну, дружив, тобто тісно з націоналістами, з різними хлопцями, так сказати, ідейними дійсно. Потім настали часи Майдану, побачив цю всю ситуацію, наскільки починає йти в погане це русло, як наша влада настільки охаміла. Я почув про таку організацію, як «Правий сектор». Подався до них. Ну, і на базі правого сектора почали проводити різні цікаві військові вишколи. Цікаві, так сказати. На, на бази почали виїжджати і дійсно формуватись поступово як військова структура. Ну, мене це зацікавило. Тобто несли свій вклад, нести якусь свою допомогу в цю національну революцію. Потім почалась війна і, звичайно, теж захотілося якийсь вклад свій туди внести. Особливо, коли перший час я був поїхав на передову, то взагалі рідні не знали, де я знаходжуся. Я казав, та я знаходжуся на базі, на вишколах, на тренуваннях. <laughs> Ну, доки хтось, хтось мене, так сказати, не здав. <laughs> Були з нами хлопці з ЗСУ, з дев'яносто третьої бригади, з Карпатської Січі, з Дніпро один, ну і побратими, з якими ми теж досить близько дружили, із ОУН, добровольчого батальйону. Там ми або разом як сім'я, або просто нас розіб'ють. В боях, так сказати, за захист Пісків. Тому що ситуація в Пісках сталася настільки дивна, виходить. Команди вперед немає, але і команди назад не було. Нам прийшлось просто тримати оборону Пісків. Перший тиждень приїхали, що освоювались, не, не розуміли, що, що відбувається кругом, так сказати. Потім привикли, привикли спати по підвалах. У нас в розположенні, то, то у нас був великий підвал, який дуже погано обігрівався. Було холодніше, ніж на вулиці, навіть мороз. Ходили на вулицю грітися. Привикали по позиціях спати у бліндажах, у землянках, так сказати. Ну, буденність доволі цікава. І постійний вихід на позицію під обстрілами. Туди, назад, туди, назад, так сказати. Багато ми надіялись просто на свою везучість, як кажуть. Щоб не попасти під щасливу пулю чи під снаряд якийсь. Село Піски вже не назвеш його селом, тому що там все в руїнах. Фактично все розбите. Ми знаходились, наше розположення, ну, для такого дому сонця, як ми назвали. Будинок був, ви так замітив, у когось дуже багато, тому що там і джакузі було, і басейн. Все просто зруйноване. Просто все в руїнах, все розбите там. Ну, чесно, дуже страшна картина. І коли я собі уявляю, не дай Бог, ця війна прийде сюди, і моє місто буде в таких руїнах стояти, це просто аж, аж мандраж, аж мороз по шкірі йде. Дуже страшна картина. Місцевих мешканців було дуже мало, на жаль. Ну, наскільки я знаю, там, що я стикався, це з трьома сім'ями. Це Одна бабуля з дідулею, що вони старенькі були. У них просто не було вибору, куди діватися. Ну, якраз ми плотніше з ними спілкувалися, тому що вони недалеко біля нас проживали. Помагали їм їжею, вони, бувало, нам помагали, відносились цілком адекватно. То, що говорять, що там всі за руський мір, як сказати, люди, в людей там вибір маленький, тому що їм головне мир, щоб був. А то це все в розрухах. Думаю, ніхто з них не очікував, що біда прийде на їхню землю. Просто головне мир. І в них як такого вибору немає. От ми вийшли, прийдуть зараз туди сепаратисти. Просто їм може грозити навіть та сама небезпека, що знають, що вони співпрацювали, спілкувалися з тим самим правим сектором. Там пропонували ми одній сім'ї якраз стареньким двом забрати з собою, як будемо виходити. Вони сказали, ні, ми краще помремо на рідній землі, тому що ми тут то все життя прожили, пропрацювали, нам якось не хочеться звідси їхати. Що буде, то буде. І не обідно, знаєш, кажуть, то серце болить. Хоч нікого ображать, але ситуація кардинально відрізняється. Дуже кардинально. Взагалі медіа подавало було таку інформацію, що добровольчих батальйонів і правого сектора в тому числі не знаходиться на передовій. <coughs> Ну, як сказати, ця інформація нам з одного боку і на руку послугувала. Коли ворог почав досить активні дії останнім часом проти нас, ми просто давали відсіч, коли нам по рації кричали: хлопці, не стріляйте, ми, ну, як по-російськи там більшість розмовляли, заявляли: ребята, для тих, кого здесь нет, приказ не касається. В цьому вони самі винуваті, тут вони не могли з нами поспорити. В цей час, поки ми нічого не робимо, в цей час ворог може окопувати свої позиції, готуватися до якихось масштабних дій. От недавно, скільки я чув, в Мар'їнці був прорив серйозний. Ну, наші хлопці, як завжди, відбили атаку. Тому що ми вже підковані, підковані духом боротися за власну землю. Закінчиться воно тоді, коли до України, в Україні дійсно прийде проукраїнська влада, яка не буде думати про власні цілі, а буде ставити цілі народу вище любих цілей. Ну, який ще є варіант? Звичайно, народ повинен починати кожні зміни себе індивідуально, тому що якщо народ не поміняється, якщо в тилу, тут, на місцях, не наведемо порядок, то порядку на фронті просто не буде. Тому що основа це, основа, як кажуть, запорука успішної війни – це безпека в тилу. Це коли тил у тебе забезпечений. А коли я приїжджаю додому на ротацію, дивлюсь, тут такий бардак твориться. Коли далі політики починають тим самим займатися, цими крадіжками, цими дільожами, як завжди вони займалися. Це так буде далі продовжуватися, нас нічого успішного не чекає. Але я вірю, тому що люди починають просипатися, я кажу, все одно історію творить не пасивна більшість, а активна меншість. І ця активна меншість по чуть-чуть, по чуть-чуть починає якісь зміни, щось рухати. Будемо надіятися, будемо працювати в першу чергу, бо надія – це надія, а активна робота – це є робота. Тоді дійсно буде діло з того.